Дорогі земляки, знову і знову приходить до нас молодий і дзвінкий травень, приносячи нам веселкове, квітуче різнобарв'я, весняне тепло, радість життя. Першотравень – це свято миру, свято вільної праці на оновленій землі. Це день трудівника, це день солідарності та взаємної підтримки народів всього світу у прагненні жити в мирному, демократичному суспільстві. Нехай це чудове свято додасть нам наснаги, оптимізму і впевненості у власних силах, впевненості у завтрашньому дню. Зичимо всій нашій гуляйпільській громаді щастя, здоров'я, весняного тепла, натхнення, творчої праці. Хай першотравневі свята принесуть вам і вашим близьким радість та задоволення. Нехай панує мир, злагода та добробут у ваших оселях. Зі святом вас, дорогі гуляйпільці!
Слово надається Буту Роману Сергійовичу, начальнику відділу освіти районної державної адміністрації, депутату Гуляйпільської міської ради.
Шановні гуляйпільці, сьогодні прекрасний та чудовий день. Молодість травня заряджає нас радістю та добротою. Природа оживає, все навколо буяє квітом та оновлюється наново. Сьогодні ми з вами святкуємо Міжнародний день солідарності трудящих. І хоча цей день започаткований був ще в давньому тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, внісши нове, ми його традиційно святкуємо. Для більшості з нас, особливо для старшого покоління, завжди залишається святковим гасло «Мир, праця, травень». Перше травня – це наше свято. Це свято тих, хто щодня працює на благо та розвиток нашої держави, на її прекрасне майбутнє. Перше травня багатьох у нас асоціюється з святковими демонстраціями, прекрасною можливістю зустрітися з друзями. Багато хто з нас ставить собі питання, а що об'єднує нас як людей? Впевнений в тому, що більшість, більшість скаже на працю, на спільну мету, на те, що нас поєднує, як людей. Шановні присутні, Вітаю вас від усіх освітян району сьогоднішнім святковим днем, сьогоднішнім святом, святом весни. Бажаю всім вам наснаги, оптимізму, віри в завтрашньому дню, радісної вам праці, любові до життя, щастя, здоров'я, благополуччя вам та вашим родинам. Зі святом вас!
Мов із пісень квітучих злива, серця здригаються сповна. Іде по вулицях шумливих першотравневая весна.
Ми горді тим, що пам'ять нас єднає, і що одна історія і час, що наше рідне Гуляйпілля навіки в серці кожного із нас.
Мітинг з нагоди відзначення свята праці, миру, весни і солідарності оголошується закритим.
До вашої уваги святкова концертна програма. На імпровізовану сцену запрошуються учасники народного аматорського самодіяльного хору «Вольниця», керівник заслужений працівник культури України Богдан Бурбура, концертмейстер Сергій Вовк. Музика Кононенка, слова Власюка. Україні.
Земле квітуча, земле співуча, травнице наша свята.
Кого я любила. Якби в лісі гриби не родили, якби дівки по лисях ходили, а я чорнява, гарна кучерява, грибів не збирала, з козаком стояла, а я чорнява, гарна кучерява, грибів не збирала, з козаком стояла. Якби в полі не цвіла калина, якби в батька не росла дівчина, а я чорнява, гарна кучерява, росла виростала, хлопці чарувала. На вулиці музиченька грає, мене мати гулять не пускає. Ой, мамо, мамо, що ти наробила, там Василь гуляє, а ти не пустила. Правда, люди, правда, що вона я, тільки тебе буду цілий вік кохати. Ой, червоний бурячок, зелена ягичка, приходили кавалери, я ще й невеличка, приходили кавалери, я ще й невеличка. Ти до мене не ходи, ти коротенький, бо до мене ходить хлопець високий, гарненький. Мені моя мати черевички, мені моя мати черевички, купи мені черевички за цілого п'ятака, черевики до вечора витривала опака.